Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами, ти мій бідний зів'ялий квіте. Тонкі, легкі пахощі, мов спогад про якусь любу, минулу мрію, і ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно. І нагадують вони мені про те, що моє серце віщує і чому я вірити не хочу. Не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битися, і битися об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання. Я побачила тебе. Я бачила тебе раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина йде в обійми того, хто її жалує. Це нічого, що ти мене не обіймав. Ніколи. Це нічого, що між нами не було й спогаду про поцілунки. О, я піду до тебе з найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою тремтлячою рукою. Вона тремтить, як струна, все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем своїх блискучих очей. Ох, у тривких до життя людей таких очей не буває. Це очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, чому я не можу ніколи так облити твої руки, рук твоїх, що, мов струни, тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже я одна згину? О, візьми мене з собою, і нехай над нами зів'януть білі троянди. Візьми мене з собою. Ти, може, маєш яку іншу мрію, де мене немає? О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. І для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою, я так боюся жити. Ціною нових молодощів, і то я не хочу жити. Візьми мене, візьми мене з собою, де підемо тихо, посеред цілого лісу мрій, і згубимось обоє помалу вдалині. І на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. Візьми, візьми мене з собою, се буде мій рятунок. О, рятуй мене, любий, і нехай в'януть білі й рожеві, червоні й блакитні троянди.